Так, скажіть, покажіть, чи вдасться нам в 2026 році зупинити ворога і щоб ворог залишив нашу територію? Скажіть, покажіть, чи вдасться зупинити і щоб вони залишили нашу територію? Відповідь так. Дивіться, карта Сонця і 10 кубків. Це 100% що так, що нам це вдасться, і ми будемо дуже задоволені. І тут карта миру вийшла. Так, а є якісь перешкоди для цього? Перешкоди, щоб так відбулося? Боротьба. Боротьба. Це така боротьба, коли ми ворога перемогли, коли ми можемо перемогти. І карта мир, що точно, 100% з нашої території ворог піде, і в наступному році ця вся історія військова завершиться. Нам будуть дуже допомагати. Нам допоможуть усі країни, які на нашому боці, усі допоможуть. Це Верховний суд, Колісниця і Рицар жезлів. Дуже гарні карти, що ми нарешті зможемо дати відсіч гідну військову ворогу, що це не будуть тільки там якісь мирні угоди і всяке таке. Це дійсно буде наша збройна якась операція, що ми фізично будемо гнати ворога з нашої території по Верховному суду. Нема що навіть перекрити. Дуже добрий, гарний розклад. Дякую і до зустрічі на каналі.